У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулися урочистості з нагоди вручення сертифікатів випускникам курсів первинної професійної підготовки працівників підрозділів патрульної служби Харкова. Майже 800 працівників нової поліції найближчими днями готові приступити до виконання своїх обов'язків. Сергій Гусаров поздоровив усіх випускників із знаменною подією у житті і побажав успіхів.
Саме головне – це довіра населення. Ми не йдемо на роботу, ми йдемо на службу. Ми служимо.
Ректор також зазначив, що служба у новій поліції для випускників починається у непростий для країни час і запропонував присутнім вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто загинув, захищаючи мир і спокій нашої держави. Після вручення сертифікатів своїх колег також поздоровив очільник управління патрульної поліції міста Харкова Євген Мельник. Вже дипломовані випускники курсів згадують і своїх тренерів, і період навчання з теплотою і вдячністю, і стверджують, що свої службові обов'язки готові виконувати якнайкраще.
Полтора месяца пролетели мгновенно. Было очень много интересных людей, одногруппников, преподаватели замечательные, очень много новой информации, и я надеюсь, что она вся ляжет хорошо в голову и будем достойно применять ее на практике.
Ну, мы как-то должны менять эту страну. Вот. И кто, кроме нас, это будет делать?